160 тисяч євро штраф, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типа сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіла Я сиджу, і мені так хочеться дьорнути, от реально просто щось в голові каже: дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали, останній з них, дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила. Двері навіть не відчинились. Зрозуміли? Представляєте? Коротше, чи сиділи колись на цих місцях? Бо я перший раз, я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почалась, що спереді тебе ще газлайтять. Ти береш перший клас, а тобі розказують: то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. І я спробував тут літати, але тут такий соблазн дьорнуть за цю штуку, я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка оце дьорнуть за оцю всю історію? Ну, що я вам скажу, незручно. Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце, бо тут немає підлокотника, поняли? Ти сидиш якби чуть-чуть, така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтять. Сідаєш в оцих всіх містах, ну, тісно, сідаєш тут, <laughs> нас тут на квартиру можна попасти. Ось така от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такий перенаклонений. Отака от історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу, от ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже, дуже набридли самольоти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину, через 3, 4, 5 годин ти вже в столиці інакшої країни, а біля тебе країн 10 різних вообще. Ну, така от історія, друзі. Все. Чекаю вас в коментарях, і мені цікаво, може, хтось із вас напише з каталажки, бо вже сидить за цю історію. Коротше. А ще, щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж стоїть, тут у нас персональний стюард, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо, по факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, поняла? Ти по факту відповідаєш за евакуацію людей. Коротше, такой <laughs> напряг.